У вас бувало таке, що ви втомлені весь вечір щось читали, встали і зрозуміли, що гадки не маєте, про що зараз читали, і запам'ятали звідти майже нічого? Чи коли не знали відповідь на якесь питання спочатку, а трохи потім до нього повернулися і з легкістю вирішили, і навіть не зрозуміли, а як це можна було не зрозуміти взагалі?
Чи коли щось прям дуже старанно вчили і запам'ятали тільки на тиждень. Привіт, я Даша, і після перегляду цього відео ви зрозумієте, чому так відбувається. Бо тут я розповім про п'ять методів, як вчитися ефективно і реально запам'ятовувати те, що ви вчите. Ці методи підтверджені науково, я їх сама вже використовую другий рік і можу стверджувати, що вони реально працюють. І всі вони ось з цієї книги Барбари Оклі «Як навчитися вчитися, як запустити свій мозок на повну». Книга прям топчик, всім дуже раджу, вона мені реально прям дуже допомогла. Що ж, почнемо. Перше. Робіть перерви. Чередуйте сфокусоване і розпорошене мислення. Наш мозок так влаштований, що ми мислимо двома варіантами – сфокусовано і розпорошено. Щоб було зрозуміліше, можна провести аналогію з ліхтарем. У нього є режим, коли світло світить далеко, але вузько, і широко, але близько. Так і з мисленням. Ми можемо фокусуватися на якійсь задачі, наприклад, з математики, щоб глибше, краще її зрозуміти. Тобто вімкнути режим далеко, але вузько. Але це спрацює тільки, якщо ми сфокусувалися на правильному місці, тобто на правильному шляху розв'язання тої задачі. Тобто направили ліхтар куди треба, бо якщо ми хотіли роз... розгледіти якийсь камень, а направили його на дерево, то камень ми не побачимо.
Але якщо ми все ж таки направили ліхтар на дерево, а не на камінь, а хотіли побачити камінь, тобто направили його не туди, куди треба,
то на допомогу приходить розпорошений режим мислення. Широко, але близько, який нам допомагає знайти правильний напрямок для того ліхтаря. І далі вже сфокусуватися на потрібному місці. Взагалі ці режими працюють завжди разом, тобто поки ми сфокусовані, то на фоні працює розпорошений режим. Саме тому, коли ми спочатку не можемо розв'язати якесь завдання, на контрольні, наприклад, то краще перейти до інших, які ми можемо відразу розв'язати, а вже потім повертатися до того попереднього. Бо в цей час наш мозк сам шукає шляхи розв'язання того попереднього завдання. Ну і якби це ж взагалі прекрасно, якби ти сидиш, робиш собі інші завдання, мозк там сам шукає, як розв'язати попереднє. Ну бінго ж. І саме тому, коли ми потім вже повертаємося до цього завдання, то воно набагато краще і легше вирішується. Бо ми краще розуміємо напрямок, в якому далі рухатися і далі думати. Але тут дуже важливо перемикатися між цими режимами, щоб навчатися ефективно.
Тепер як же перемкнутися з сфокусованого мислення на розпорошене? Насправді, щоразу, коли ми розслабляємося і не думаємо ні про що конкретне, наш мозк входить у цей фоновий розпорошений режим мислення. Ось ще декілька прикладів того, що перемикає наш мозок на розпорошений режим мислення. Заняття спортом, пробіжки, прогулянки, танці, приймання ванни або душу, слухання музики, особливо без слів, медитація або молитва, сон – це вже остаточний перехід у розпорошене мислення, про нього я ще скажу далі.
Перейдемо до метода номер два, і це інтервальне повторення.
Щоб реально запам'ятати те, що ви вчите, треба, щоб воно стало вашим фрагментом у пам'яті. Зараз поясню. Фрагменти – це уламки інформації, об'єднані між собою за допомогою їхнього значення. І саме в фрагментах інформація зберігається в нашій пам'яті. А типів пам'яті в нас є два – оперативна та довготермінова. Оперативна нагадує жонглера, який одночасно в повітрі може утримувати тільки чотири кульки, тобто фрагменти. І при цьому йому необхідно докладати енергію і зусилля, щоб ці фрагменти утримувати. Довготермінова пам'ять – це такий собі склад з фрагментами. А щоб було легко їх достати, коли вам буде потрібно, треба регулярно до них навідуватися. Інакше ви просто забудете, де саме той фрагмент, який вам потрібен. І тут на допомогу приходить інтервальне повторення, яке якраз допомагає перенести той фрагмент з оперативної пам'яті до довготермінової, зміцнити його і потім ще не забувати, де він лежить, щоб ви не забули взагалі, куди ви його там перенесли. Так, тепер як сформувати той фрагмент взагалі? Перше – це сконцентруватися на цій інформації. Друге – зрозуміти її основну думку, бо розуміння – це, так, це такий як клей, який тримає всі уламки в фрагменті разом. Третє – створити контекст. Тобто зрозуміти, визначити, де і коли ви зможете застосовувати цю інформацію. В мене з цим, до речі, прям дуже круто порається самотестування, переказування, відтворення після прочитання. Окрім інтервального повторення, дуже круто працює згадувати і відтворювати те, що ви прочитали, вивчили в незвичному для вас місці. Це щоб не відчувалась прив'язка до якогось певного місця, наприклад, до вашого робочого місця чи якогось іншого місця. Також дуже круто пояснювати комусь те, що ви прочитали. Чи просто, як я після того, як прочитала розділ з історії, ходити по всій квартирі, просто все переказувати, чи сама собі, чи собаці, чи комусь з родини. <laughs> Коротше, той, хто попадеться. Тому що спроба пригадати опрацьований матеріал набагато ефективніша, ніж просто його перечитування. Єдиний випадок, коли перечитування тексту може бути ефективним, це коли ви теж робите це інтервально. Розподіляйте загальний навчальний час на інтервали. Щодня займатися потроху – це значно краще, ніж багато, але рідко. Тут я прямо з книги зачитаю.
Вивчайте все невеликими частинами щоденно, як це роблять спортсмени на тренуваннях. Ваш мозок схожий на м'яз. Він спроможний лише на обмежену кількість зусиль над тією самою темою в той самий час. До речі, під час навчання дуже важливо намагатися не відволікатися. І ось тут на допомогу приходить техніка помідора, за якою ви ставите собі таймер на двадцять п'ять хвилин, і під час них ви максимально сконцентровані на завданні.
А потім робите невелику перерву, десь п'ять хвилин, і обов'язково винагороджуєте себе чимось. І так можна продовжувати, поки ви не доробите ту справу, яку вам треба було доробити. Але частіше всього я ставлю собі таймер на сорок п'ять хвилин і роблю перерву десять-п'ятнадцять хвилин, бо такий ритм мені зручніший, але тут кому як краще.
А також впродовж цих двадцяти п'яти хвилин важливо концентруватися саме на процесі, а не на кінцевому результаті. До речі, послухайте, як у мене стул скрипить. П'ятий метод. Повторіть те, що ви хочете запам'ятати перед сном. Сон є життєво важливим для пам'яті і для навчання, і для здоров'я взагалі. Справа в тому, що під час сну вночі в нашому мозку відбувається таке як прибирання, тобто знищення токсинів, які в нас якраз впродовж дня в мозку накопичуються. Отже, якщо ми спимо недостатньо, то всі токсини не встигають вимиватися і нагромаджуються, і ясно логічно мислити вже стає майже нереально. І, як я вже згадувала раніше, сон – це остаточний перехід в розпорошений режим мислення. Що нам це дає? Якщо перед сном повторити потрібний вам матеріал, то вночі дуже ймовірно, що вас, ваш мозк буде сам це все обдумувати і навчатися фактично сам. А ще тоді вам може наснитися те, що ви вчили, і так ви ще краще це все запам'ятаєте. До речі, завдяки цій пораді я цілий рік не вчила вірші, а залишала цю задачу для мозку на ніч. Тобто ввечері перед сном я читаю вірш декілька разів, реально вдумуючись в його зміст. І поки я сплю, працює розпорошене мислення, і по факту мозк сам вчить вірш. Далі, коли я прокидаюсь, я знову читаю вірш, і далі вже все залежить від його довжини. Якщо він достатньо довгий, то цю штуку я повторюю декілька днів. А якщо такий достатньо коротенький, то один-два дні має вистачити. І таким чином я реально круто їх запам'ятовую. Шостий метод – придумуйте асоціації, аналогії. Причому якнайбільш дивні, бо чим дивнішу ви придумаєте асоціацію чи аналогію, тим краще це все запам'ятається. Я так роблю з наголосами з української мови. Наприклад, є такі картинки прям з римами, де якраз Правильний наголос і рима до нього. Наприклад, витрата, висить витрата, ну, чи щось таке взагалі, таке дуже дивне, але запам'ятовується прям класно, класно дуже. Що ж, а тепер у загальному. Як вчитися ефективно і реально запам'ятовувати те, що ви вчите? Робити перерви, чередувати сфокусоване і розпорошене мислення. Застосовувати інтервальне повторення.
Після того, як щось прочитаєте, що хочете запам'ятати, закрийте книгу і спробуйте пригадати те, що прочитали, а також перекажіть це собі чи комусь іншому. Розподіляйте загальний навчальний час на інтервали. Тут на допомогу метод Помодоро. Висипайтесь і повторюйте те, що хочете запам'ятати перед сном. Придумуйте якнайбільш дивні асоціації, аналогії.
До речі, це все далеко не всі поради з ось цієї книги, тут ще їх дуже багато, тому насправді дуже раджу прям прочитати цю книгу. Маю надію, що це відео було для вас корисним і що вам воно сподобалось. Якщо це так, ставте вподобайку, завдяки цьому YouTube зрозуміє, що це відео варто просувати і його побачить більше людей, і мені буде дуже приємно, я буду розуміти, що вам подобається відео подібного формату. Підписуйтесь на мій канал, тут багато корисного та цікавого. А на цьому все. І до зустрічі в моїх відео!